На кам'янистих берегах річки Рось розкинулось невелике затишне містечко Корсунь-Шевченківський. Поціновувачам садово-паркового мистецтва саме сюди, адже тут є унікальний палацово-парковий ансамбль у стилі романтизму. Наприкінці вісімнадцятого століття його власниками були Лопухіни-Демидови, і зробили вони з нього справжню окрасу цього давнього міста. У дев'ятнадцятому столітті це була велична і розкішна резиденція, один із найбагатших маєтків у Європі. Палац оточує прекрасний парк, що розкинувся на кількох гранітних островах. Тут милують око скелі, величезні обкатані гранітні брили, пороги рукавів Росі, що разом із величними деревами створюють оригінальну композицію, яку доповнюють містки, альтанки, скульптури. Якщо в багатьох парках їх засновникам доводилось створювати штучні водоймища, то в Корсуні сама природа подбала про це. Річка Рось наче обіймає парк і надає йому особливої неповторності. На території парку шість мостів через Рось та її протоки, один із яких, Чортів, є підвісним. З мостів відкриваються чудові скелясті краєвиди. Біля парку є невеличка ГЕС, туди теж можна піти, а вже звідти подивитись на острів Зелений із пам'ятником Росичу. На першому поверсі палацу Лопухіних-Демидових зараз розмістився музей історії Корсунь-Шевченківської битви. У музеї зібрані різні види зброї, обмундирування радянських і німецьких військ, особисті речі солдатів, офіцерів, генералів.
Острів Зелений. Мальовничий острів Зелений розташувався посередині русла річки Рось, у межах міста Корсунь-Шевченківський. Утворився він природним шляхом і зараз знаходиться між греблею гідроелектростанції і мостом. Острів досить великий, його площа до пів гектара. І хоч в основі має рожево-сірий граніт рапаківі, весь укритий рослинністю. На острові Зелений у радянські часи споруджено пам'ятник легендарному жителю літописного Корсуня Росичу. Вважають, що назва стародавньої слов'янської держави Русь і народу русичів походить саме від назви річки Рось. У селі Стеблів давайте відвідаємо музей відомого українського письменника Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Саме тут, у будівлі музею, у тисяча вісімсот тридцять восьмому році він народився. Тут мешкала родина письменника. Сучасна експозиція музею створена Сергієм Хаврусем у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Вона розповідає про життєвий і творчий шлях письменника. У п'яти залах представлено орієнтовно дев'ятсот експонатів, значна частина з яких – меморіальні речі. У першому залі експонуються ікони, годинник, меблі, які належали родині Левицьких, картина на риболовлі, яку, за свідченням внучатої племінниці письменника Віри Левицької, написав сам Іван Семенович. У другому залі представлено етнографічні матеріали, які відтворюють побут жителів Стеблева. У третьому – матеріали про юнацькі роки письменника. Про подальший життєвий шлях Нечуя Левицького розповідається в четвертому залі, де представлено його особисті речі. Тут на основі меморіальних речей відтворено інтер'єр київської квартири письменника. Зокрема, експонується письмовий стіл і рояль, що йому належали. В останньому залі картини, малюнки, панно на тематику творів Нечуя Левицького, видання творів письменника різних років.
Чи знали ви, що у Франції є копія української церкви? А вона є! У тридцятих роках дев'ятнадцятого століття в селі Мошни було розпочато будівництво Спасо-Преображенської церкви. Саме на той час і припав найбільший розквіт тодішнього містечка Мошни. Мошнівський маєток, як посаг дружини Єлизавети Браницької, отримав князь Михайло Воронцов. Саме Воронцов і замовив архітектурний шедевр відомому архітектору Джорджу Торічеллі. Спасо-Преображенська церква в Мошнах, храм святого Іоанна Златоуста в Ялті та Воронцовський палац в Алупці збудовано в однаковому стилі – романтичному, з використанням схожих готичних елементів. Зараз Спасо-Преображенська церква – це справжня візитівка села. Цікавий факт – у Франції поблизу Парижа є точний двійник цієї споруди. За часів правління графа Воронцова Мошни стали важливим осередком промисловості. Саме тут, у тисяча вісімсот двадцять третьому році, за англійським кресленням було збудовано перший пароплав, що ходив по Дніпру. Під'їжджаючи до Мошногір'я, можна побачити дивовижне дерево. Дуб обнявся з вільхою. За останніми вимірюваннями, висота дуба складає понад двадцять чотири метра, висота вільхи – понад двадцять п'ять метрів, діаметр стовбура дуба – понад двадцять два сантиметри, вільхи – близько двадцяти шести сантиметрів. Диво дивне Черкащини, симбіоз вільхи чорної та дуба звичайного. Незвичайне й єдине таке в усій Україні. Вільха з дубом зрослися стовбурами, тож здається, що вони обнялися, як справжні закохані. Тому парочку назвали деревом кохання. За легендою, на цьому місці, де ніби з одного кореня ростуть вільха та дуб, зупинилися закохані козак та його наречена. Вони тікали від татарів і, аби не потрапити у ворожий полон, скам'яніли тут навіки. Щоправда, це здається, що вільха та дуб ростуть з одного кореня, але це не так.
Кажуть, шляхи України сходяться в Каневі. Ще з шістнадцятого століття місто було своєрідною козацькою святинею. Літні запорожці, які вже не могли брати участь у походах і боях, почали селитися та доживати свого віку на Чернечій горі, неподалік від Канівського монастиря. Однак, чи не найбільша духовна святиня українців знаходиться за кілька кілометрів від старовинного міста. Тут, на колишній Чернечій горі, у травні тисяча вісімсот шістдесят першого року похований Тарас Шевченко. Місце для могили було вибране зовсім не випадково. Якось Шевченко, гуляючи цими місцями, хотів придбати тут ділянку, спорудити будинок, але ці плани не здійснилися. Поета відправили у заслання. Місце поховання ідеально точно повторює опис, залишений поетом у своєму заповіті. Тут і степ широкий, і лани широкополі, і видно та чути Дніпро ревучий. До могили Тараса ведуть сходи із трьохсот дев'яноста двох сходинок. Тепер тут, на Чернечій горі, Тарасовій горі, розташований Шевченківський національний заповідник. Він відомий у світі як культурно-освітній, науково-дослідний і туристичний центр, який вивчає і популяризує надбання української національної спадщини, творчість Кобзаря, історію Чернечої гори, а також здійснює на своїй території охорону восьми пам'яток культури. Загальна площа охоронних зон – дві з половиною тисячі гектарів. До складу заповідника входять могила і музей Тараса Шевченка, Тарасова світлиця, музей «Літературна Канівщина», Канівський музей народного декоративного мистецтва, Канівський історичний музей.
Музейна колекція заповідника нараховує понад двадцять тисяч унікальних пам'яток, окрасою яких є меморіальні речі та офорти Тараса Шевченка, рідкісні видання його творів, високохудожні твори українських та зарубіжних митців, шедеври народної художньої творчості, цінні архівні документи, фото і кіноматеріали, аудіо та відеозаписи знаменитих бандуристів і кобзарів.
І почнемо ми з вами, друзі, з того, що я розповім, чому саме
У межах Канівського Придніпров'я є Трахтемирівський півострів, усю територію якого займає ландшафтний парк Трахтемирів. Тут поєдналися височини неправильної форми з глибокими крутими балками і ярами. Ліси межують із густими чагарниками і галявинами, укритими густими високими травами. Берег Канівського водосховища обривистий із численними ділянками зсувів та обвалів. На території парку Трахтемирів знаходяться історичні пам'ятки. До нашого часу збереглося городище, оточене насипними оборонними валами одинадцятого-п'ятнадцятого століть. Природна краса, історичні пам'ятки та певна відлюдність роблять Трахтемирівський півострів чудовим місцем для пішого та велопоходу.
Окрім природних водойм, на Черкащині є і штучно створені водойми. До таких належить озеро Бучак, утворене в зоні будівництва Канівської ГЕС, яку почали зводити в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Однак через Чорнобильську катастрофу будівництво призупинили, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році припинили зовсім. Водойма впадає в Київське море через невеликий струмок, а наповнюється підземними джерелами, завдяки яким має завжди чисту і прохолодну воду. Подейкують, що дно озера викладено бетонними плитами, а його глибина до тридцяти метрів. Береги озера густо поросли очеретом, березами і дубами, тому відпочинок тут обирають ті, хто хоче усамітнитися від цивілізації і побути наодинці з природою. Езотерики називають узбережжя Бучака місцем сили, адже енергетика тут дуже сильна. Іноді сюди приїжджають за натхненням майстри різних духовних практик, йоги і творчі люди.